Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні перше березня. Вітаю вас з першим днем весни. На східному узбережжі зараз дев'ята година ранку. І перед тим, як розпочати огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну фінансово. І якщо ви не знаєте, як і куди це зробити, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Дивіться, на сьогоднішньому американському інформаційному просторі в топах нічого, знову ж таки, немає про Україну. І це вже, дивіться, другий день поспіль. Неприємні новини. Про Ізраїль говориться, про будь-що інше, про Україну в топах нічого. Дивіться, багато говориться про е, похорон Навального. Ну, знову ж таки, ситуація з американської точки зору розглядається з, з різних кутів. Говориться про те, скільки там людей прийшло, скільки людей арештують сьогодні, про конвої поліції, міліції, там, чи Еф Ес Бе, чи хто їх там охороняє. Ось говориться про те, що це, можливо, останній шанс для Росії на якийсь останній супротив проти Путіна. Ну і знову ж таки розказується про те, що Навальний зробив, розказується, що дружини не видно на, на, під час на похоронах, що вона не, не приїхала, тільки батьки. Ну і, в принципі, дружина не з'явилась, там зрозуміло, в принципі, чому. Такі речі розрізняти не потрібно. Дуже багато говориться про вчорашній візит і Байдена, і Трампа на кордон, на мексиканський кордон в штаті Техас. І так само розказується з різних кутів, і практично всі ресурси, ніхто не обминув цю тему. І тема була в топах вчора, і в те, тема в топах сьогодні. І от декілька деталей з цього приводу. Наприклад, Трамп поїхав в місто Eagle Pass. Це саме таке нашумівше місце, де туди збиралися і конвої там трампістів захищати там вручну кордон від навали мексиканської, умовно кажучи. Але чим особливо визначне це місце, це там, що губернатор штату Техас планує побудувати базу для Національної гвардії, яка в його планах має вступити, ну, один із обов'язків буде, що вони будуть захищати кордон штата Техас. Дивіться, цікавий момент, що Техас не самий е, кризовий штат в плані імміграції, насправді це Аризона. Але дивіться, пред'являється, наприклад, Байдену, що він поїхав не в Аризону і не поїхав туди до Трампа, а поїхав в місто, яке там емігрантів проходить майже наполовину менше, а, порівняно навіть з тим самим Ігл Песом, де поїхав, куди поїхав Трамп. Ну і знову ж таки розказується, що про те, що причина чого так, тому що саме в цьому районі Мексики мексиканські служби працюють, ну, відповідально, якщо так можна сказати, але роблять якісну роботу. Тобто якраз там згадувався і Майорка в цьому візиті про те, що якраз співпраця з мексиканськими, мексиканським урядом, з мексиканською там поліцією і так далі, хто там відповідає з їхньої сторони, щоб зробити це більш-менш організовано. Ну і знову ж таки розказується про те, що Байден звернувся напряму до Трампа, звісно, через медіаресурси, що слухай, давайте не, не робить політику, нам треба вирішити цю проблему, давайте приймати цей закон там і так далі. От, цей законопроект, який пройшов через Сенат, я нагадаю, Байден каже, що там не все враховано, що я хотів. Але це є приклад якраз з дипломати, дипломатії, коли ти і, і демократії, що коли всі сторони сходяться і знаходять щось консенсус, якесь щось середнє. Трамп же ж в свою чергу звинуватив, нагадав знову ж таки про той злочин, про який я вчора говорив, вбивство студентки в Джорджії, звинуватив е- Байдена в тому, що проходить, по суті, іммігрантська окупація, що ми в режимі війни, і він нагадує, як тільки я стану президентом, в перший же день війни, ми тут все, в перший же день президентства, все заблокується, тут буде колюча проволока там і так далі. От, із цього питання, дивіться, от е, федеральний суддя в Техасі, до речі, тобто е, це не якийсь там лівацький демократичний суддя в Каліфорнії, а суддя в Техасі, федеральний, щоправда, Призупинив дію закону, який Техас, в Техасі мав вступити в силу з понеділка, де місцевим е, правоохоронним органам, тобто штатовська поліція, навіть міська поліція, шерифи, мали право е, ловити іммігрантів, арештовувати їх, там, депортувати і всякі такі штуки. І суддя там випустив заключення на сто чотирнадцять сторінок, аж роз'яснив він і розказав, що, в принципі, слухайте, ну, якщо по-людськи так говорити, по-простому, ви можете як хочете ненавидити Байдена, його адміністрацію і все як робиться, але є конституція країни, на яку не можна наплювати. А згідно конституції країни, а питання кордону – це прерогатива федеральної влади, тобто спеціальні структури, які підкорюються центральному управлінню, і кожен штат не може там собі, тому що теоретично кажучи, наприклад, Техас зараз там поставить колючу проволоку, броньовані машини, ще що-небудь, а теоретично, знову ж таки кажучи, умовна Каліфорнія побудує там хайвей і почне мільйонами пропускати іммігрантів в Америку. Тому не може штат один вирішувати питання іммігрантів. Ось. А, дивіться, так само судовий процес із Фанні Уільямс, окружним прокурором, яким веде справу Трампа. Сьогодні судове засідання буде закінчуватися. Тобто і сторона Трампа, і захист цієї прокурорші мають дати свої останні там слова сказати, і суддя буде вирішувати. Але дивіться, який цікавий момент. Тут вчора буквально вже після свого мого випуску, навіть ще пізніше всплив, це про те, що той такий ключовий свідок, який мав розказати, коли там почалися м- романтичні стосунки між Фанні Уільямс і, до речі, того прокурора, я завжди називаю його Вейд звати, хоча це не настільки важливо. А, тобто той свідок, він е, був юристом, який займався розлученням Фанні Уільямс. Так от цікава е, інформація про те, що він виявляється другом цього бойфренда Фанні Уільямс. Більше того, він уже декілька місяців <laughs> шукав можливості насолити цьому другу, причини там не зрозуміло, але він, по суті, мало не сам звернувся до сторони Трампа, каже, я вам зможу насипати грязі, що ви зможете зробити. Тобто такий собі дружок. І тут <laughs> така Санта-Барбара свого роду додаткова серія між друзями там, хоча не зрозуміло, чи, можливо, він образився, що цей Вейд відбив цю Фанні Уільямс, він свої якісь плани на неї там мав. Незрозуміло. В свою чергу Фанні Уільямс і Вейд заявили, що тепер їхні романтичні стосунки закінчились. Ну, це, в принципі, до справи немає діла, тому що закінчились чи не закінчились. На момент, коли все відбувалось, вони були в цих романтичних стосунках. Ну, вони кажуть, ми тепер вже не boyfriend-girlfriend, Ми тепер дуже хороші друзі. Ось, скажімо так. Дивіться, іще одна тема, яка вирує на американському просторі уже дуже довго. І я її обминав, тому що я чекав більш, ну, детальних, детального описання. В Оклахомі, Тулса, це друге, здається, по величині місто в Оклахомі, трапилася в школі така штука, що в одній з шкіл, е, а, я навіть от не знаю просто підібрати слово, Next Benedict, учень чи учениця. Справа в тому, що це, а, по фотці здається, що це дівчина, але це була навіть не трансгендерна представниця чи представник. І знову ж таки в новинах добре не описується, чи це дівчина, чи це хлопець. Вона себе представляла як, до речі, от є ел ге бе те, так от там по-новому, що там Q додається. Q це або queer, або questioning, тобто або це Q, воно може перекладатися як дивак, або під питанням. Мається на увазі, що це люди, які себе представляють, що я і не чоловік, і не жінка, на них кажуть вони, їм вони, тобто таке звернення. Тобто, ну, мені таке не зрозуміло, якщо сказати по-простому, така ситуація. Но є такі люди, і в Америці воно, ну, як мінімум, підтримується в, в декількох місцях. Що трапилося? В школі трапилася бійка, і е, на наступний день ця особа померла в госпіталі. І знову ж таки розганяється про те, що знову ж таки питання булінга і так далі, і тим, тому подібне. Але поліція виступила з заявою, що, е, до речі, от нема кінцевих результатів розтинів, що трапилось, тому що поліція приїхала, ця особа давала свідчення в поліцію, є відео, які підтверджуються, але поліція сказала, що ця особа померла не в результаті бійки. Що ж трапилось, незрозуміло. Але тема, знову ж таки, розганяється, що е, штат Оклахома – це дуже такий консервативний штат, приблизно говориться в основному там Техас дуже консервативний, Оклахома не набагато далі, скажімо так, в цих питаннях від цього, від штата Техас. Ну і знову ж таки дуже багато людей приїхали підтримати, і тема розганяється, знаєте, на, наприклад, як е, Джордж Флойд декілька років тому, коли трапилось в Міннесоті, там поліція зробила. І тут подібне питання, розумієте, чисто по-людськи нема різниці, які погляди людини, які там дивні чи не дивні, чи ще там перекручені. Вбивати людину за такі речі – це ненормально. Ну і відповідно, що оця ел ге бе те громадське чи громада штата Оклахома там з'їхалась на похорон і так далі. Хоча, знову ж таки, на даний момент невідома причина смерті. Поліція до цих пір, уже пройшло два тижні з того часу, як це все відбулося, поліція до цих пір не надає результатів, від чого саме померло. Тобто, чи це якісь були проблеми з здоров'ям, чи бійка все-таки щось а, тригарнула, як тут кажуть, тобто було початком якихось там реакцій чого-небудь. Тобто, взагалі нема незрозумілих причин, що відбулося. Знають, що була бійка, знають, що ця особа наступного дня в госпіталі померла. І, як ви розумієте, коли дуже багато невідомих, тоді дуже багато спекуляцій з різних сторін е, обговорюється з цього питання. А, дивіться так само продовження теми про штучне запліднення в Алабамі. А, як я про це дуже вже багато розказував, про те, що поліклініки одразу припинили свою а, роботу в цьому плані, тому що не розуміючи, яка їх очікує відповідальність за їхні дії. От, але дуже багато людей піднялося, і тут уже, і дивіться, і, і республіканських, і демократичних, але просто звичайних людей. І, знову ж таки, це звичайне, звичайне життєве питання, коли деякі сім'ї можуть мати дітей тільки завдяки цьому штучному заплідненню. Тобто почалися в штаті протести е- з цього питання, що не згодні з рішенням Верховного суду е- штату Алабама. І політика, як ви розумієте, реагує дуже швиденько на такі речі. І Конгрес, і, і Сенат штату Алабама, і Палата представників штату Алабама розробили обоє різні законопроекти, які, по суті, зводяться до одного, щоб надати цим поліклінікам, які ну, займаються штучним заплідненням, імунітет. Тобто, щоб вони могли, якщо там щось трапиться і так далі. І тут, наприклад, у мене питання, знову ж таки, я розумію, що це не все не зводиться до одного речення, там законопроект є, я думаю, з виключеннями і так далі. Але Сенат проголосував за свій законопроект, це все про штат Алабама. Сенат штату Алабама проголосував, який надає поліклінікам імунітет на випадок, якщо щось трапиться не так. І так само Палата представників проголосувала за свій законопроект, там переважною більшістю, там майже одностайно, там за результати голосування в Сенаті не говориться, а Палата представників проголосувала взагалі там дев'яносто шість до чотирьох чи дев'яносто чотири проти шести, тобто майже одностайно. Губернатор сказав, як тільки будь-який з цих законопроектів буде на своєму, на моєму столі, я одразу його підпишу.
І знову ж таки тут стоїть питання про те, що я вже от говорив деякий раз, а що ж відносно халатності, а що ж відносно того, коли там не дотримуються правила безпеки, там і дуже багато питань, які піднялися після того, як це питання розворушив а, а, Верховний суд штату Алабама. Знову ж таки, а, дуже багато про це ще говориться, питання ще не вирішено. Тепер, допустим, тепер тому що цей законопроекти, кожна <laughs> палата, вони обмінялися, і вони тепер, можливо, будуть додавати поправки чи ще що-небудь там, незрозуміло. Але, ну, для звичайних людей це проблема. Хоча, знову ж таки, є і люди, які, наприклад, халатність, про яку я говорив, вона приносить більші проблеми, ніж просто, що хтось не може мати дітей, наприклад, скажімо так. Ось, а Ілон Маск, давненько його не було на американському просторі, в топах в новинах, подав, подав суд на OpenAI компанію. Це відкритий штучний інтелект, якщо так привести, перекласти на українську мову, а яка ж взагалі на компанію і на керівництво, керівництво цієї компанії і засновників цієї компанії. А причина позову, дивіться, в чому заключається, що коли ця компанія організовувалася там на початку, говорилося про те, що це компанія, яка буде застосована для, а, для research, вилетіло з голові переклад, тобто досліджень для просування людства, для покращення життя людства. О, тобто така чисто альтруїстична, по суті, підхід. І Ілон Маск, він під це діло давав е, донати. Е, сума там конкретно не описується, але говориться про те, що десятки мільйонів доларів він давав на фінансування, на розробку, там, на винаходи там, і так далі, і тому подібне. І говориться про те, що ця компанія тепер, от, що він вимагає, щоб, наприклад, заблокувати такий відомий, я так розумію, я ні разу не користувався, я просто чув, чат джі пі ті. Тобто це люди, я так розумію, розмовляють штучним інтелектом, він там дає якусь відповідь і так далі. Так от, компанія планує застосовувати оцей чат джі пі ті-чат для якихось фінансових своїх вигод. І Маск, по суті, їм пред'являє пред'яву, тому що е, коли залучалися кошти інвесторів, спонсорів, таких як Ілон Маск, я так розумію, що їх декілька було, то говорилося, що це все буде безкоштовно, це буде для людей там і так далі. І от Маск, він от в деяких питаннях, знову ж таки, він про бабло, а в деяких питаннях, можливо, він не про бабло, бо це не йому буде втікти бабло, а іншим незрозуміло. Але він висуває е, Цей судовий процес звинувачує, що все-таки його як інвестора чи спонсора в даному питанні обманули. Наскільки, звичайно, там гроші будуть тікти в цю компанію, незрозуміло, і як, наприклад, звичайний користувач буде на собі це відчувати, по суті, незрозуміло. Тобто це такі собі розбірки товстосумів. Скандал із штата Міссурі. Там зараз якраз от друкуються е, виборчі е, списки на вибори губернатора восени. І виявилося, що кандидат від республіканців, який там іде під першим номером, я не, це не говорить, що він там номер один, а просто в списку він був під першим номером, з'явилися фоточки, що він стоїть е- біля мужика в білому балахоні, ззаду горить хрест, він зігує і розказується про те, що в нього прямі зв'язки із Ку-клукс-кланом. Здається, от я, в принципі, так не крепко чутно там, от, щоб вони десь там публічно так крепко виступали. Але викопали більше. Виявляється, що це об'єднання Ку-клукс-клан. Я думаю, всі знають, що це таке. Виявляється, вони йому дали і ще безко... не просто безкоштовне, а як а, річне, річний членський, річне безкоштовне членство як, ну, вагому там людину в, ці, <laughs> в цьому об'єднанні, от, і так далі. Тобто такі конкретні докази того, що він м, має зв'язки з Ку-клукс-кланом, там член організації тепер, як виявляється. Ну і республіканська партія, відповідно, від нього одразу відхрестилася. Зараз працює над е, рішенням проблеми, щоб його виключити з списку. Хоча, наприклад, коли він два роки тому назад, цей мужичок, а, планував вибратися в сенатори. Тобто він, ну, скажімо так, не остання людина в республіканській партії, як мінімум до цього а, скандалу з Ку-клукс-кланом, то трошечки тоді згадувалось про цей момент, але він тоді казав, ну, це все брехня, нічого такого не було. Ось, але тепер, як ви розумієте, з'явилися докази. Знову ж таки, за це е, в Америці у в'язницю тебе не садять, але в губернатори тебе не вибирають. Ну, як мінімум, в штаті Міссурі. Ну і дивіться, остання новина на сьогоднішній день. От е, перший день весни, як я сказав, перше березня, і вже весняні канікули американські ось-ось-ось мають бути. Так от, офіційна Америка і Сполучені Штати офіційно виступили із заявою для всіх людей, які планують свою відпустку в Мексиці. От, не тільки українці там люблять такі штуки, як all inclusive, так? Всі знають, що це означає. Так от, дуже багато американців, особливо студентів, там коледжів, там школи, я так думаю, самі не їздять, але е, люблять проводити свій оцій spring break в Америці, це називається, весняні канікули, самі такі популярні канікули в Америці. Е, люблять поїжджати якраз на відпочинок там в Мексику, в Канкун там і так далі. Так от, про що заява? Заява про те, що проявляти підвищену обережність, коли ви будете на цьому відпочинку. Чому? Тому що по Мексиці от за останній місяць особливо прокотилася серія розборок між кланами, мафіями там і так далі. І е, за цей останній місяць тільки загинуло декілька туристів, які взагалі, як ви розумієте, не були причасні до цих розборок, а вони собі там десь чи пили каву, чи ще що-небудь. І серед цих загиблих була одна американка, тобто е- громадянка Сполучених Штатів Америки так само загинула під час цих мафіозних розборок. І тому, наприклад, от знову ж таки, я своїх п'ять копійок тут ставлю. Я, наприклад, якщо навіть це і трошки дешевше поїхати в Мексику на відпочинок, я людина, яка пережила Україну дев'яностих років, мене взагалі не приваблює оце збереження п'ять умовно доларів і поставити під ризик своє життя. Так що вирішуйте самі, але це вже офіційна заява від Сполучених Штатів Америки, не від дяді Васі. А Сполучені Штати Америки офіційно кажуть, якщо ви хочете там трошечки екстрима в своєму житті, справа ваша, але проявляйте особливо підвищену обережність. Ось такі новини на цьому тижні. Сьогодні останній випуск на цьому тижні, наступний вже буде в понеділок. Завтра, а, я, правда, ще не знаю, як воно вийде, тому що тут, де я зараз знаходжуся, дуже недобрий інтернет. Сподіваюся, я виїду з цього місця. От, і стрім планується на завтра, а, сьома година вечором за київським часом, східний американський час це дванадцята година. На цьому все. Не забудьте підтримати Україну. Я вітаю нових, нових підписників на каналу, на каналі. Дякую, що ви допомагаєте <clears throat> просуванню. Дякую за ваші вподобайки і особливо за ваші коментарі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.